Отож, музичне домашнє завдання. Першими на сцені Хай пре Львів.
Жарт. Йшов ведмідь лісом, побачив, горить машина, сів в неї та й згорів.
Что наша жизнь ігра.
Господин ведучий, а де же шутка?
А смисл в чорному ящику. А тепер увага! Питання. Що в чорному ящику?
Так, в чорному ящику смисл шутки, да?
Так, ящику смисл шутки, да.
Шутка.
Як там було?
Ішов ведмідь по лісу.
Які бувають лісі?
О, вед, ведмідь, ведмідь! Які бувають ведмеді?
Які які бувають?
Е, ведмеді різні, різні бувають.
Різні.
Різні?
Окей, окей, стоп.
Різний ведмідь.
Йде різний ведмідь по лісу, да?
Ну, йде.
Різний, да.
Я знаю, ведмідь – це тварина.
Ти тварина, сядь, тварина.
Та сам ти тварина, чуєш.
Тварина.
Окей.
Давайте, він ішов.
Коротше.
Іде, іде по лісі, да?
Я, як
Різний ведмідь.
Як, як ходить ведмідь?
хоч...
Як ходить ведмідь?
Да, я знаю, я знаю, я знаю.
Як?
Отак ходить.
Окей, отак от різний ведмідь іде по лі...
Отак?
Та, та.
Іде, іде.
лісу, лісу.
По лісу.
А,
Які бувають ліси?
Який є ліс?
Які є
які
Ліс, який ліс?
ліси?
бувають ліси? Ліси бувають е, хвойні, листяні, ну і мішані, мішані, Міша, Міша, куди ти йдеш?
Ліси. Да. Так, ти тихо, тихо, пацани, пацани, тихенько. Нам треба розібратися.
Добре, так треба представити, як то все було?
Хто? Ти уявляєш, як це було? От як це було?
Ні, я не уявляю, я не, взагалі не
Дім, в тебе
Ні, ну, да, да,
знаю.
фантазія, клас. Уя...
ну, коротше, дивіться, це ж холодна осінь, так? Ну і медведі собі, сім'я медведів підпалила машину, сіла навколо машини і гріється.
Так.
Мама, тато і два сина. А батя такий бачить, що машина гасне, і він себе в машину підкинув, щоб горіло далі. Ну і зігріти сім'ю вирішив.
Тобто він сам себе спалив?
Ну, десь так.
Я все зрозумів. Всеїдний ссавець сімейства ведмежих е, участвував в е, окисно-відновній
Окисно відновлення.
Та сядь.
реакції, що відбувалася в автомобілі.
Та який автомобіль? Що ти несеш?
Що ти тупиш вообще?
Що ти несеш?
Пі.
Пі, пі, пі.
Пі, пі, пацани, пі – це підказка, це три чотирнадцять.
Що три чотирнадцять?
Що тридцятиричити?
Ну, ряд Фібоначчі.
Ряд Фікобачі.
Ряд хробокраще.
Увага! Час вийшов. Будете відповідати чи музикальна пауза?
Да.
Да.
Музикальна пауза. Господин друг,
Да, господин ведучий.
а ви вмієте грати на гітарі?
Ну, вмію.
А заграйте мені щось, будь ласка.
А де ви є?
А я на другому поверсі.
Зараз прийду, заграю.
Музикальна пауза завершена. Дякую, господин Друзь.
Будь ласка, господин ведучий.
Так, так.
І так, господин Друзь,
Да, господин ведучий.
хто буде відповідати?
А яке, а яке питання? Яке питання?
Яке питання?
Яке питання?
А господин ведучий, а можна повторити питання?
Да. Можу. Хто буде відповідати?
Спасибо.
Так.
Господин Друзь.
Е, да, господин ведучий.
Так хто буде відповідати?
Е, я думаю, буде відповідати господин Друзь.
Я знаю! То старий заїжджений анекдот. В ящику баян!
Який баян? Та сядь!
А тепер правильна відповідь.
Баян.
Ящику.
Ящику. Баян! І це правильна відповідь!
Баян! Є!
Вітаємо переможців! Господин Друзь і його команда! Переможці Галицької ліги!
Ящику баян.
Вітаємо, оплески!
Друзі, ви запитаєте, в чому суть нашого музичного номеру? А суть в чорному ящику. Та й не важно, що, що в чорному ящику, важно то, що це нас пре.
Ми не спускаємось ніколи десь на рівень нижче. Хай пре при вас нас порушує тишу. Дивися не згори серед лісу в авто, як Міша, а краще запали вогонь, щоби з'їхала криша. Весь час в роботі, в сьомому поті, жарти на потім, але живемо так, що жарти є ця робота. Щастя як вода, тому відкрий цю пляшку і розберешся, що в тебе в чорному ящику. Всі піднімають руки, друже, підіймай і ти. І взагалі ці зали допомагають рости. Наша історія проста, з чистого листа, правду несуть в уста, поки душа не пуста. Не лізь поперед батька в пекло, старайся так, щоб не побачити фіаско. Не дивлячись на перешкоди, ніхто нас не зверне, нас пре, а це саме головне.
Нас пре.
Ось такі вони і їх пре. Команда КВН «Хай пре», місто Львів, ваші оплески.